Привіт, народ! Коротше, сьогодні у нас відео про модернізацію помпи станочної. Як я вже казав, <clears throat> ну от таке. Така, коротше, помпа була куплена на ринку 200 гривень. Ну, як донор, то, що треба. Нещасне воно таке все зачухане, але воно, ми то все рівно половину викинемо. Тут ще такий бобруйський водопровод. Поражаюся від людської фантазії. Ну, то все металолом. <clears throat> Фактично у нас лишається тільки що? Статор, ротор, передня, задня кришки <clears throat> і отой чулок. Панчоха, та? Коротше, <clears throat> як воно має вийти? Воно тако якби складається, тут стає статор, задня кришка. Нам треба того відпердолити, воно є задовге, і зробити сюди, замість тої от всієї фігні, новий корпус діаметром 90 мм, щоб в ньому крутилася ота крильчатка. Бачите, та крильчатка є досить маленька. 70 мм, походу, я міряв. Тобто у нас є запас. От. Тобто, що, як проходить процес? Ми зараз того діло обрізаємо, нарізаємо на тому якусь там зовнішню різьбу там, з кроком 1,5. Нарізаємо різьбу, та? Накручуємо сюди один фланець, нижня кришка і вкорочуємо вал, переточуємо на ньому оту посадку під крильчатку ближче сюди. Поміняємо підшипники, бо тут же воно нічого не варте. Ну і решта лишається все те саме. Верхня, нижня кришка. От. Нам розходиться в тому, щоб у нас зовнішній діаметр той був 90, ну в мінусі там 89, наприклад. Ще подумаємо, як зробити той вихід. От. Ну от таке воно. Тобто, от все піде на брухт, а то от ми відрізаємо. Зараз прикинемо наскільки і відріжемо. Поїхали. Відпердолив я на ленточці ту панчоху, то викрутимо зараз, то на алюміній, на металолом, то на желізо. Ну, от така от вона буде невеличка. І тут, рахуйте, 40 мм у нас буде корпусок самої крильчатки. Загальна довжина в мене має бути не більше як 290. Отаке.
Ну що, то є база, кулачки зараз проточимо, але спочатку зробимо фланці.
Так, ну що, блінчик з дюралі, розточив в упор, нарізав канавочним різцем канавку при дні 5-мм.
Поїхали.
Різьба в мене виходить, ну я ріжу таку, яка мені тут треба. Ніхто тут ні в які ГОСТи чи стандарти не влазить. Ріжеться різьба така, як підходить. 56 на 1,5. Так. Мені ще лишилося два проходи. Так. Що вам видно, ні? І поїхали. У-у-у! От і виключив. Ага. Ще разок. У-у-у! Ну, давайте ще підчистимо. Да. І собі підженемо так, щоб у нас одне в одне вкрутилося. Ну. Тепер так. Тепер. Нам треба тут зробити зверху 90. Так, має бути 89,5. А у нас є 94. Ще раз. Так, та деталь є готова. Та деталь є готова. Так, точимо наш чулок.
Так, зараз будемо різати різьбу. Проточив отого під діаметр під різьбу, значить крок 1,5. Оборотики треба дати. Ну давайте дамо 630, бо то алюміній. Треба з чутьом. Бо то алюміній ще й такий низькопробний, зараза. Так, стопом не здало, різець стоїть. Отакого. Так. І поїхали! У-у-у! Так, все сі получило. Все сі получило. І то потім на клей закрутим. Навіки. О. Ось такий получився елемент до нашого самогонного апарату. Лишилося зробити змійовик. Поїхали далі. Так, шановні гості. Ну, значить, виточив я того. Тут трошки при дні лишив такий якби буртик. На токарному розмітив три отвори, зжав струбцинами, тут просверлив наскрізь, тут прозначив. Зараз отут ще просверлим, наріжемо різьби, щоб ту деталь до тої докупи скрутити. Поїхали далі. Тепер далі, значить, що я зробив? Ми не будемо робити боковий вихід, ми будемо робити верхній вихід, тому що боковий вихід нам ніфіга не дає, не запхаємо, а там потім закручувати дуже тяжко. Значить, я зробив росточку таку.
Зболтив, до речі, докупи наші дві половинки. Зробив росточку тут на 14, потім там на 12,5 і нарізав різьбу 14 на 1,5. Ми сюди вкрутимо штуцер. Тут 14 росточка є для того, щоб метчик нам не відгинав. Тепер так. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити вихідний канал. Значить, ми розкручуємо всі це діло. Вже не так багато лишилося. Так. Спеціально стоїть поворотний стіл. Зараз ви зрозумієте чому. От ми маємо зазначено, як має йти вихід. Так. Ми беремо. Так, треба добре витерти. Ми беремо нашу оту плитку. Так. До речі, прикупив в діда на базарі 6 однакових паралельок. Там такий дідуля є у нас, він тільки паралельки продає. Хто би то робив? Я не пам'ятаю, по 5 гривень чи що. Коротше, за 30 чи за 40 гривень комплект з 6 штук. Так. Так, сильно зажимати не треба. Нам тепер потрібно зробити оту росточку, отой карман аж до дна таким радіусом. Ото у нас є фреза 12 двохпера. Той центр я відкручу. Та це, що тут центр? Просто проточений пруток 10-мм, в десятку цангу ставиться, та й все. Так, 12 цангочка. По такому принципу зроблені помпи оті імпортні. Ну, ми зробимо по-своєму. Так, давайте трошки <clears throat> я вас класично на фрезерному перенесу вправо, бо мені незручно так. Так, значить, шановні парафіяни, що ми маємо в даний момент? Вкоротив я, перепрошую, відпердолив вал, проточив посадку під 11 під крильчатку, нарізав різьбу М10 і тут трохи різцем обдерту корозію. Тепер так, просверлено було ще отих от два отвори, ну один наскрізний.
То є так звані викидні отвори, коли перекриваємо кран, щоб крильчатка виганяла масло сюди. Так було в оригіналі. Так, то стає сюди, то стає сюди, то ниряє всередину. Ну, значить, що нам лишилося? Нам лишилося зробити штуцерок. Що я ще зробив? Я отут трохи підібрав різцем. У нас тут було більше. Підібрав для того, щоб коли ми закрутимо штуцер, щоб у нас було місце, як шланг запхати. Там і стінка і так, бачите, міліметрів 5. О. Ну, значить, йдемо та виточимо штуцер зі сталі чи з дюральки, без різниці. Вкрутимо його сюди на клей. Тут вкрутимо в рівень. Ну, а тут там з вильотом міліметрів 25-30, щоб шланг можна було одіти. І будемо пробувати зібрати і включити, як ця штука запрацює. Я маю надію, що вона все-таки запрацює. От крильчатка, коли валить, так, вона нас має по дотичній викидувати в той канал масло і піднімати його вверх. Ми попробуємо на воді. От. Якщо воду буде качати, то масло тим більше, бо в'язкість більше. Ладно, хоча можемо і на маслі попробувати. Тут діло таке. Гаразд, йдемо виточимо штуцер, попробуємо зібрати. Нас для пуску попробуємо зібрати навіть на старих підшипниках. Єдине, що змащу їх трохи. О, а потім куплю нові підшипники, криті. Хоча от підшипник в мене має бути десь новий. А може і той знайдеться. Ну, подивимося. Поїхали. Так, виточив штуцера, вкрутив на клей. Так воно тут виходить. Ну, плотнячком. Але шланг одіти без проблем. З хомутиком. Ну, значить так, ага. Короче, то є наш статор. Тут ще регулювачний болт. Так. Запихаємо то. Запихаємо то. Кажу, то зараз тільки проба, бо все рівно той моторчик ще й красити прийдеться. І так далі. <clears throat> Так, зібрав моторчик, сам моторчик, так. Тепер <clears throat> чіпляємо отой хвіст.
Я думаю, що все має бути окей. Там я дивився, мені ссылки кидали на від газельки помпа. Додаткова помпа для пічки від газельки. Ну, щось вона мені не сподобалась. По-перше, 12 вольт. Придеться ставити трансформатор, придеться ставити діодний міст. Та й одне діло ганяти тосол, друге діло масло. Щось вона мені не внушає довіри. Так. Підзберемо то все. <clears throat> Кажу, я хочу попробувати, а тоді вже будемо знати, чи той експеримент получиться, чи ні. <clears throat> Так, моторчик крутиться добре. Тепер накручуємо того. Так, то є. Так, тепер ставимо крильчатку. Шайба, гайка. Так. Так, тут як. Так, поставимо такі от болтики. Трохи закороткі, але я потім поміняю на довші. Нам на пробу, я думаю, вистачить. А, стоп, стоп, стоп. Тут в мене є мітка. Мітка, значить, отако. Правильно? Правильно. Щоб вільно крутиться, не зачіпає. Ну, така получилася. Так.
Зараз під'єднаємо трьохжильний кабель, фазіровку, одягнемо шланг і попробуємо на відрі, як воно передолить. Що, давайте попробуємо. Так. Давайте, може, я його не впаде він клемником в воду. Давайте я його підстрахую хоча б яким шнурком. Так, проба. О, що ти, чоловіче? Напор такий, як після пива. Ну, буде давати на 1,5 метра. Що ти, чоловіче? Суперово. Гарно працює. Гасимо. Ну, я навіть не сподівався. Добре. Отак от вийшло. От подивіться, порівняти з оригіналом, та яких вона вдвоє менша. Тепер покажу вам найголовніше, як же ця штука стане сюди. Тут бракує ще одної деталі, а саме верхнього фланця. Тобто ми сюди виріжемо фланець з чотирма отворами, і на ньому буде втулка і боковий болт піджимний. Ну, по типу того фланця, що був в оригіналі, так? Для того, щоб ми могли виставити глибину. Подивіться, як воно сідає туди чітко. Раз, і все. І в фланці отвір буде під шланг. Ну, по типу того, що було, так, тільки тут здоровезне. О. То буде малий. Щоб ми підняли її, ту помпу, там на міліметрів 10 від дна. От в такому положенні. І воно і кожуху замішати не буде маховику і так далі. Тобто все вийшло дуже, дуже удачно, на мою думку.
О, вилазить. Отака самоділка. <laughs> Ну, не зовсім самоділка. Значить, ну, я думаю, ви розумієте принцип. Так, то крильчатка жене відцентровою силою через штуцер. Як тільки ми тут закриємо, то воно через верх, там другі лопасті підхватують і виганяє вже через цей отвір в холосту. Ну, ніколи масло там чи вода не піде аж сюди до гори. Ніколи. Воно йому простіше вилізти через той отвір, ніж піти до мотора. Всі думають, що там сальники стоять, нема там ніяких сальників. Там все дуже просто. О, ну, отака переробка. Варіант 100% робочий і варіант 100% надійний. От, получилося мале, компактне. О, без всяких лишніх приколів. По крайній мірі, вона буде виконувати свою функцію, буде стояти на тому самому місці, де вона має стояти. І я вважаю, що я досить удачно справився з даною задачею. Шланг буде приблизно такий самий. Подавати вона має на оцю от висоту. Отут стає кріплення тої лієчки. І вона ляє на фрезу масло. Масло ляє на фрезу. Фрези вже є майже всі. Ще немає 0,9, 2,75 і 3,25. Але скоро я їх знайду. О, ну там, я не знаю, 0,2, то вже потім. Головне от основні знайти модуля від одинички, там, починають від 0,8, а до четвірки. Ну, отака. Така процедура. Бачите. Помпу я купив на ринку ту за 200 гривень. Вона така була нещасна, така, ну ви бачили, я там болти позрізав, кран той викинув, 200 гривень. І ото кусок дюральки, і скільки я знаю, години дві я пробавився з нею, може 2,5. Але я отримав в результаті потужний мотор і повноцінну помпу з нормальною продуктивністю. Ну все, я вам дякую за увагу. Така коротенька серія, можливо, даний досвід комусь стане в пригоді. От. Шланг якраз отакий сюди нормально заходить, я так його напхав трохи. Запхаю його аж під той от, а на тому краю поставлю цей хомут. Хоча той шланг, якщо нагріти в кип'ятку і запхати, і він потім сяде на отій ялиночці, то вже його вже зняти майже нереально, простіше зрізати. Отаке. Все, удачі! Всього найкращого.